Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні будемо розбиратись, що то таке друїд хіл, з чим його їдять і взагалі що, як і коли. Е, Від себе можу сказати, що друїд хіл — це, напевно, зараз один з найсильніших хілів. Він може хілчеки проходити без кулдаунів, ті, які інші класи можуть тільки з кулдаунами. Але при цьому він потребує реальної підготовки, тому трошечки треба більше вміти ним грати, ніж рештою хілів, я б сказав так. Тому що якщо зловлять вас без підготовки, ну, буде доволі складно вам вихилити. Будемо розбирати таланти для Wildstalker друїда в цьому випадку, тому що, на жаль, чи на щастя, це єдиний hero клас, який зараз е, можна грати ним в ключах. Е, інший е, можна ще грати в рейді, але ну, через те, що tier set в нас такий в цьому сезоні дуже сильний, і, на мою думку, його взагалі треба нерфити, тому що більша доля вашого е, хіла йде саме від тірсету і від ваших гіроталантів. Коротше, розберемо це, розберемо пріоритет статів, розберемо трінки, все, що потрібно знати, базову ротацію, цей гайд для початківців більше. Е, тому, якщо вам це сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки, а ми погнали розбиратись. Отже, почнемо ми з наших базових скілів для хіла, бо в нас їх є багато. Друїд — це дуже такий, <laughs> скажімо, важкий і пальці болять клацати, того що дуже багато заклинань, які треба підготувати, які треба зробити, щоб ефективно хілити. Отже, перше, напевно, і найбільш важливе заклинання в нашому арсеналі — це Life Bloom. Це, грубо кажучи, ходка, яка завжди має бути на двох цілях, ви маєте її підтримати, не давати їй впасти. Вона щось там лікує, але як всі хоти, це, їх лікування — це не основне для нашого хіла. Це просто так собі занотуйте, але тим не менше, воно щось там хілить. Важливо це чого? Того, що коли цей Life Bloom хілить, він може нам Clear Casting прокнути. Що це робить? Наше інше single target лікування, яке основну долю нашого лікування робить, це Regrowth. Е, воно не буде витрачати ману, і воно взаємодіє трошечки з нашими гіроталантами і тірсетом. Е, це розберемо далі, але просто зараз знаємо, що Life Bloom має бути завжди на двох цілях, теж завдяки талантам на двох можна. І він е, робить шанс нашого Regrowth не, не тратити ману, і там є додаткові фішки, які ми розберемо при таланті. Це перше. Друге — це Rejuvenation або Rejuve. Це миттєвий каст, ходка на цілі. Завдяки талантам, там може варіюватись білд, але в тому, що я використовую їх, можна вішати дві на одну ціль. Одна Rejuvenation і друга його, його варіація — це Germination. Періодично хілить, два стака дає нам mastery за кожен е, ход.
Ось. Е, є в нас також наш, скажімо, A O E ходка наша, е, яка вішається на, ну, стандартно на п'ять цілей. Е, це наш Wild Growth. Є каст, тобто треба постояти його зробити, але він швидкий, на п'ять цілей вішається ходка. Теж стак mastery і теж взаємодіє з нашими гіроталантами, що ми розберемо пізніше. Також в нас є наше миттєве зцілення, яке можна використовувати тільки е, якщо на цілі є вже якісь е, ходки наші. Ось, і воно теж, знову ж таки, завдяки талантам, воно е, подовжує е, час існування цих ходок, називається воно Swiftmend. п'ятнадцять секунд кулдауна в нього. Е, це такий, знаєте, можна використовувати його, коли раптово треба когось підняти. Е, крім того, він теж взаємодіє з талантами. В друїда взагалі дуже багато взаємодії з заклинаннями, з талантами. Більш подробно будемо розбирати в секції з талантами. Це так, то, що ми можемо на цілі вішати і хілити цим. Також в нас є е, таке, як, як калюжа в шамана, приблизно Efflorescence, який ми кидаємо на землю. Е, там, де ваша група буде стояти, не забувайте його кидати, це миттєвий каст. І він теж взаємодіє з нашими гіроталантами, крім того, вішає додаткові стаки mastery. Це всі наші базові скіли наразі. Отже, наші атакуючі вміння, скажімо так, як друїд взагалі наносить урон. Перше, це дотка Moonfire, яка може використовуватись в формі людини. Миттєвий каст, вішає дотку, наносить урон. Але це не основний наш урон, так як ми граємо в Wildstalker, основний урон у нас в формі кота. Отже, Rake вішає дотку. Це наша основна така штука, яку ми маємо розвішувати по можливості, якщо не треба нікого хілити на всіх мобів. Вона собі там наносить урон кровотечою і теж взаємодіє з нашими гіроталантами. Rip – це те, куди ми використовуємо наші комбопоінти, тому що Rake генерує нам комбопоінти. Дуже сильна дотка, багато урону наносить, теж взаємодіє з гіроталантами. Крім того, якщо на наших цілях вже є Rake і Rip, ми генеруємо наші комбопоінти в single таргеті шредом, просто там наносить урон, генерує комбопоінт, і зливаємо його на Ferocious Bite. Це якщо single target. Якщо в нас є багато мобів, не забуваємо робити треш, це bleed на всіх, A O E вішається, ну, щось там трошки наносить урону. Генеруємо комбопоінтом свайпом, це A O E форма шреда, грубо кажучи. Зливаємо теж, якщо нема ріпа, вішаємо rip, якщо є на всіх rip, Ferocious Bite. Ну або якщо ціль скоро помре.
Ось також в талантах в нас є е, Nature's Vigil, такий талант. Це в друїдовській гілки не, не відноситься навіть до хіла. Протискаємо і на п'ятнадцять секунд все наш Single Target Heal, двадцять відсотків від цього також наносить урон найближчій цілі. Це так от ми робимо урон. Так, далі розберемо наші, скажімо так, кулдауни для хіла. Такий масивний і довгий по, по відкату по К Д три хвилини Tranquility. Кулдаун. Натискаємо його, він е, зараз апнутий, дуже сильно хілить е, одразу, і плюс, якщо ви повністю його прокастуєте, вішає п'ять стаків теж ходки, що допомагає нам з mastery нашою, і ну, просто саме по собі хілить. Але будьте уважні, треба стояти, коли ти це робиш. Тому якщо там, наприклад, зараз в данжах є такі A O E, коли наносяться, як, ну, як, наприклад, в Operation Floodgate на останньому босі, він крім того, що A O E-шить, він ще робить фронталки, які з яких треба виходити, тому треба підбирати час під цей кулдаун. Отже, це перший. Другий наш кулдаун — це Convoke the Spirits. Він може використовуватися як для хіла, так і для урону. Що це робить, грубо кажучи, залежить від того, в якій формі ви його кастуєте, він рандомні друїдовські якісь заклинання кастує, тобто, якщо це в формі людини, це там будуть всі ваші заклинання для хіла, які можуть включати там Wild Growth, вони, Rejuve, ну, коротше, всі ваші заклинання для хіла, плюс воно може рандомно і урон вішати, якийсь там Moonfire. Якщо ж ви в формі кота, відповідно, це для урона, якісь котячі заклинання воно кастує. Можна використовувати цей convoke для хіла як? Якщо, наприклад, ви не встигли підготуватись до якогось урону, у вас немає ходок на всіх цілях і таке інше, протискаєте його, і це є, скажімо, вірогідність, що ви швидко повісите ходки на всі цілі і продовжите з хілом. Або ж, якщо вже у вас навіть є якісь ходки, ви можете його протиснути, і всі цілі піднімаються дуже швидко, того що у вас вже mastery настакана, і це все дуже швидко і ефективно хілиться. Третій такий кулдаун, який у нас іде з талантів, але тим ж не менш можна його рахувати кулдауном, це наші дерева, Grow Guardians. Це миттєвий каст, викликає дерева, які будуть хілити. Все, ну, нічого, це, цей кулдаун ніколи не тримайте на трьох стаках, завжди його використовуйте. Це пасивний хіл, ви їх викликали, вони допомагають вам лікувати. Ось, з хіловських кулдаунів це, напевно, все. Є ще такий в талантах друїда Symbiotic Relationship, це не те, щоб кулдаун, спочатку ключів вішаєте його, як правило, на танка.
Частина хіла, який ви хілите його, хілить вас, і навпаки. Коли ви хілите себе, хілить танка. Так, це хіловські кулдауни всі. Далі розберемо нашу утіліті, якої в нас доволі багато, як в друїда, і наші захисні кулдауни, як для себе, так і на ціль. Отже, почнемо з захисних кулдаунів. Наш на себе той, що вішається, Bark Skin називається, одна хвилина кулдаун, натискаємо, на тридцять менше урона отримуємо. Це перший, ну, другий можна рахувати як кулдаун, але ну, по факту це треба хорошу підготовку і хороше знання класу, щоб його використовувати. Це просто форма ведмедя. Тобто, якщо якийсь великий урон проходить, форму ведмедя стрибаєте, у вас більше Х П. Так, external cooldown називається Iron Bark. Кидаємо на ціль, вона отримує на двадцять менше, на двадцять відсотків менше урону. Це по захисним кулдаунам у нас все. Що стосується нашої утіліті. Перше, яке використовується в ключах найбільше, це наш рик Incapacitating Roar, тридцять секунд кулдаун. Речем, всі моби дезорієнтуються, добре, щоб збивати якісь ченнели. Ну, коротше, це наша, наша версія крауд-контрола. Також, якщо рахувати crowd control, дивлячись, які у вас таланти обрані, але в нас є Vortex, кидаємо на цілі, всі цілі, які в цьому Vortex, вони сповільнені, і якщо вони виходять з зони нашого Vortex, вони притягуються назад. Добре на таких штуках, як, от, наприклад, в Екодомі на першому босі, коли моби повзуть до боса, треба їх якось затримати, кидаєте, вони, по-перше, повільніше повзуть, по-друге, відкидаються назад. Крім того, це можна комбінувати з тайфуном. Тайфун відкидає цілі, що теж можна використовувати як збиття касту. Але якщо ви використовуєте просто тайфун, моби розлітаються. Ну, тобто ваші там ті самі Destruction Warlock, чи танки, чи взагалі ті, хто АОЄшать, клівають, не будуть дуже раді тому, що всі моби непонятно куди вилетіли і починають там кастувати. Тому комбінуються ці два колдауна. Кидаєте Vortex, і коли вам треба збити касти, тайфуном їх видуваєте з вортекса, і так як вони вилітають за зону цього вортекса, вони всі притягуються моментально назад. Тобто це таке збиття каста. Крім того, ну, звичайно, сам, саме збиття каста в нас теж є в талантах, Skull Bash, але будьте уважні, коли ми це робимо, коли ми збиваємо каст, ми перетворюємо це в кота і летимо до цілі. Тобто, якщо, наприклад, якась войзона в цілі, яку ви хочете збити каст, і ви туди залетите і, і вб'єтеся, це, ну, не дуже добре. Повірте мені, я в такі ситуації попадав, тому з цим треба бути обережним. Обережним. Крім того, в нас є ще е, Stampeding Roar, дві хвилини кулдаун, всі навколо швидше рухаються на шістдесят відсотків, вісім секунд. Є в нас ще така штука, як Innervate. Е, ну, в, в умовах ключа це ми можемо кидати на, на себе. Ми кидаємо на себе вісім секунд, все, що ми кастуємо, не використовує мани.
Це все по нашим кулдаунам і захисним кулдаунам. Отже, до цікавенького. Ми багато вже говорили з вами про взаємодію з талантами, про наші тірсети, про оце все, але так до, ще поки до цього не дійшли. Саме час це виправити. Як я казав, ми граємо Wildstalker друїдом, і все в нас крутиться навколо таких рослин, які можуть рости як на наших союзниках і допомагати їх хілити, так і на наших ворогах, які наносять урон кровотечу. Отже, Reap і Rake – це наші доти, які в коті ми накидуємо. Є шанс, що вони виростять Bloodseeker Vines на нашій цілі. Крім того, що це наносить урон саме по собі, воно ще й підвищує урон по цілям на шість відсотків. І також оці наші, наша ця лоза, яка виростає на ворогах, вона ще й може взриватись, наносити урон A O E. Це основний наш урон. Крім того, наш Wild Growth, Regrowth і Efflorescence є шанс, що виросте Symbiotic Blooms на нашій цілі. Те саме допомагає на двадцять, на двадцять відсотків більше хіла отримує ціль. Крім того, вони можуть е, блумити і A O E heal наносити, і це дуже сильно взаємодіє з нашим гіросетом, який треба зараз теж розібрати, і, тому що основна порція нашого, нашого хіла як рестор друїда йде від нашого гірокуска, не повірите. Ось можна подивитись тут, наприклад, з останнього мого рану, ось цей Symbiotic Blooms, який виростає на цілях, і це те, що він взривається, скажімо так, хілом. Як бачите, це перші, перше і друге місце всього мого хіла за весь ран. Отже, тірсет. Чому я казав, що важливо тримати на цілях завжди Life Bloom? Того, що Life Bloom дає нам clear casting, і коли ми кастуємо наш Regrowth з цим clear casting, крім того, що він не використовує ману, він ще й вирощує два оцих Symbiotic Bloom на наших цілях. Тому, коли ви хілите, у вас прокає оцей clear casting, навіть якщо цілі, ну, з повним здоров'ям не треба їх хілити, все одно використовуйте цей прок, щоб виростити ці блуми, це вам пасивний хіл, воно допоможе вам хілити. Ну і чотири куска, якраз таки тридцять п'ять відсотків шанс, що ці, всі ваші оці лози на ваших союзниках, вони будуть A O E хілити. Ось це, ну, просто здоровен, здоровенний хіл і просто пасивно, грубо кажучи, від вас нічого не потрібно. Говорячи про Regrowth. У нас є два таланта, навіть три таланта, які з ним взаємодіють, які ми маємо використовувати. По-перше, якщо на вашій цілі вже є ходка від Regrowth, на сорок відсотків більше шанс крита, якщо ви на ту саму ціль знову його прокастуєте. Ну, тобто можна сказати, що це майже гарантований кріт.
Ось, є ще такий талант, що наш Regrowth оцю ходку буде вішати не тільки на ту ціль, на яку ви його кастуєте, але й на цілі з вашим Lifebloom. Що теж е, нам підтверджує, що Lifebloom на двох цілях треба завжди тримати. Тобто ви кидаєте два Lifebloom, на третю ціль, на якій ви нема, нема Lifebloom, кастите Regrowth, і у вас три ходки оцього Regrowth на цілях. А Regrowth, я нагадую, він вирощує е, оці наші лози для хіла. Тому бачите, як тут взаємодіє. Окрім того, наш е, миттєвий каст Swiftmend є такий талант, коли ви його протискаєте, наступний після нього хіл Regrowth або Rejuvenation на сто п'ятдесят відсотків більше хілить, ну і Wild Growth на п'ятдесят відсотків. В цьому сезоні, на жаль, або на щастя, навіть не в цьому сезоні, взагалі в War Within, основний хіл друїда йде не від наших е, вбудованих ходок, типу Life Growth, Rejuve і таке інше, а якраз таки від, зараз від нашого тір куска і плюс від нашого Regrowth Single Target хіла. Тому протискаєте Swiftmend, і після нього ваш наступний Regrowth, ну, просто підніме з нуля всю в ціль, якщо, якщо на ній вже є ходки, супер сильно, супер класно. І е, говорячи, що Lifebloom два можна повісити, це талант тут фотосинтез, фотосинтез, тобто Lifebloom е, на цілі, на двох цілях. Е, є ще маленький такий бонус, якщо один з Lifebloomів на вас, то ваші оці всі ходки на десять відсотків швидше хілять. Ну, приємно, але ну, не game-changing. І якщо на вашому союзнику Lifebloom і на ньому є е, інші хоти, а це завжди так, ну, тобто, коли ви хілите, це, це завжди так. Є чотири відсотки, що цей Lifebloom, він розцвіте і похилить ціль. Ось, коли він розцвітає, він дуже сильно хілить. Таке, така ще є взаємодія з талантами. Крім того, у нас є талант Germination. Це те, що я казав, що два Rejuvenation може на кожній цілі бути. Кожен, ко, ко, як кожна ходка взаємодіє з нашою mastery. До речі, я вже багато говорив про mastery. Якщо хто не знає, то наша mastery — це кожен наш heal е, ходка підвищує наш, наше зцілення на розмір нашої mastery, грубо кажучи. Чим більше ваш ходок на одній цілі, тим більше ця ціль буде отримувати хіла від вас. Отже, два реджува на одній цілі, і цей талант напряму взаємодіє з талантом ось тут, Abundance. За кожний наш реджув в наш Regrowth е, менше мани, е, його кріт підвищений і Крім того, тут є талант, який ще й cast time його на п'ять відсотків зменшує за кожен наш rejuv. Тобто, в сумі, якщо ми граємо ключі, у нас може бути до десяти наших лайфблумів, о, вибачте, регроусів. Ну, математику можете вже зробити самі. Я знаю, що деякі грають Cenarion Ward і не беруть отут Germination, тому що, як я казав, друїд дуже багато клацає, ви маєте грати як на піаніно, щоб ним ефективно хілити. Ну, але це якби up to you. Це додаткова кнопка Cenarion Ward, це пасивне покращення нашого основного хіла, яким ми все одно будемо хілити завжди. Чим ще важливо тримати Life Bloom? Є ще такий талант, що кожен Life Bloom, ну, у нас їх на двох цілях по одному, виходить, він кожен рахується за три стака нашої mastery. Тобто цілі, на яких є наші лайфблуми, ви ще самі по собі будете більше хілити. Ну, е, крім того, тут є взаємодія з нашими Fluorescence, тобто з нашою калюжею. Е, тобто цілі, які стоять в ній, ще можуть отримати пасивну додаткову ходку, що теж підвищує нашу mastery. І наша Fluorescence теж вирощує наші лози <laughs> на ціль. Не знаю, як їх називати правильно. Ось, е, <clears throat> тобто, отака система з талантами, як бачите, все між собою дуже сильно пов'язано, багато взаємодій, і тому друїд такий більш для просунутих хілер, тобто для нього треба звикнути, багато готуватися до урону, але це ми вже розберемо пізніше, як готуватися, наші, скажімо, пріоритети, можна сказати, нашу ротацію розберемо пізніше. Це, в принципі, закриває нашу секцію з талантами, йдемо далі. Що ж у нас з пріоритетом статів для друїда? А з пріоритетом статів у нас все дуже просто, на відміну від інших класів, яких там стати можуть трошечки щось мінятися, таке інше. В нас це завжди Haste Mastery. Haste, тому що нам треба дуже багато всяких глобалів віддавати, нам треба всі ходки вішати, швидко кастувати, багато. Тому, крім того, це наші ходки швидше тікають, тобто швидше heal іде. Ну, а Mastery, як ми вже зрозуміли, підвищує наш overall heal. Чим більше в нас heal over time ефектів, тим більше ми хілимо. Тому комбінація Haste і Mastery, це, до речі, як і для рейдів, так і для ключів, зараз те, що потрібно. Versatility для ключів, якби теж непогано, підвищує вас взагалі урон heal, але ну, якщо ви не сфокусовані на якихось там супервисоких ключах, наносите багато урона, як друїд і, і таке інше, тому то сконцентруйтесь просто на Haste Mastery і буде вам щастя. Що в нас по трінкам нашим? Ну, як і для більшості хілів, е, наші топові трінки це е, Solea's Secret Technique, яка падає з Гамбіта, е, і з рейду Lumitar's Living Silk. Це те, що носить більшість людей.
Е, але якщо ви не ходите в рейд, знову ж таки, або очікуємо, що воно впаде з волта, ну, або заміняємо чимось з ключів. В ключах є чудові три альтернативи. Це кристал з Даунбрейкера, якась там параподія з Екодома, ну і Аракара, Сакбрут, відповідно, з Аракари. Це такі альтернативи Elemental Living Seal. Солея ми завжди хочемо отримати, ходимо гамбіт до упору. Взагалі, з весь рейтинг тріньок з Questionable Epic я теж вам виведу на екран, щоб ви подивились, але така наша основна задача — це отримати Secret Technique і любу тріню, з яких я назвав Аракара, Кристал або Параподія. Тож тепер давайте зберемо то все докупи. Багато інформації по друїду я розумію. Е, як я казав, трошечки важкий клас для хіла, але поговоримо про нашу ротацію, так сказати, і як нам хілити. Перше, саме основне, завжди тримаємо Lifebloom на двох цілях. Використовуємо Clear Casting на наш Regrowth, навіть якщо ціль з повним здоров'ям. Ну, хіба що, якщо ви знаєте, що зараз буде якийсь урон прилітати, тоді можете притримати. Але якщо це якийсь просто там пак і урон проходить в основному по танку, використовуйте, хай ці наші лози Symbiotic Bloom ростуть, і вони собі пасивно будуть хілити, і все. Як друїд, нам треба готуватися до урона завжди завчасно. Я би сказав, це десять-вісім секунд до того, як урон буде. Візьмемо для прикладу, я не знаю, боса павука першого в Аракарі. Да? В нього є два таких хілчека. Це перший, коли A O E він призиває адів, другий, коли треба там рухатись, він розливає калюжі, і там теж A O E наноситься. Отже, за там вісім секунд хай буде до того, як буде цей урон, що нам потрібно зробити? Впевнити, що Lifebloom на двох цілях, і по всім, по всім в нашій групі почати розвішувати наші періодичні заклинання, наші реджуви. Просто клацаємо по всім, розкидаємо, розкидаємо. Безпосередньо перед уроном ми кастуємо наш Wild Growth, і тобто у нас вже на цілях виходить Wild Growth, два реджува, на деяких Life Bloom, е, купа хіла. Ну і відповідно, коли сам вже момент нашого урону, і ми не хочемо в даному випадку протискати ніяких кулдаунів, як я казав, друїд може відхилити страшний урон, взагалі не використовуючи кулдауни, якщо правильно підготуватись. Ось це наша підготовка. Якщо ціль якась конкретна трошечки просідає, ми на неї кастуємо наш Regrowth, наш Single Target. Все. Ще можна викликати наших дерев. Це якби миттєве, миттєвий каст. Використовуйте теж додатковий хіл. Це що стосується підготовки до великого урону. Якщо ж ми просто якби Зачищаємо треш, да? Все одно правило існує, завжди тримаємо лайфблуми. А, і забув сказати, що треба нашу калюжу Efflorescence завжди теж розливати під цілі. Тобто починаємо з того, що ми кидаємо калюжу там, де найбільше цілі наших стоїть, як правило, це в мілі, там біля танка, якісь мілішники і танк. Кидаємо туди калюжу, два лайфблума. По можливості можемо там розкидати якісь ходки, якщо потрібно, хтось конкретно просідає. Ось. І далі хіл хілить сам себе в паках. І це ваш момент, щоб наносити урон, якщо ви комфортно себе з цим почуваєте, тому що, як я казав, тут треба міняти форму, розвішувати дотки. Якщо ви некомфортно себе почуваєте, щоб дамажити, сконцентруйтесь на хілі, і коли у вас нема що робити, просто монфаєром розвішуйте дотки, ну, тобто мінімальний урон все одно буде наноситись. Якщо ж хочете багато урона, кіт і погнали. Є такі моменти, коли є якась пріоритетна ціль, яка, яка отримує урон, да? Або дві цілі пріоритетних, які отримують урон. Гарний приклад — це перед останнім босом в Dawnbreaker, там є оцей ат, архітектор чи якось. Він е, на двох цілей кидає е, такі дотки, і вони їх зжирають. Оці цілі, на них переносимо лайфблум наш, якраз на цих два переносимо, кидаємо всі дотки на них, ой, вибачте, ходки на них всі кидаємо і їх прохилюємо. Е, на таких до десятого ключа, можливо, на ті десятому ключі їм просто вистачить вашого лайфблума, ваших два реджува і все, це буде їх відхилювати, що дерева призвали і у вас є вільний час. Ось. Якщо в нас вже є ходки, да, або, або, наприклад, якщо ми не встигли підготуватися до, до урона, танк влітає одразу, одразу наноситься урон, в нас нема ходок, що робити, паніка. Ми протискаємо наш convoke. Convoke пасивно, швиденько розносить ходки по всій групі, і він якби дає змогу наздогнати, да, розвісити ходки, які ми не встигли зробити. І далі вже по пріоритету так само, як я казав, на комусь немає якоїсь конкретної ходки, розкидаєте, якщо якась ціль пріоритетна, regrowth. Якщо ж цього недостатньо, або, наприклад, іде один урон за другим, гарний приклад знову ж того Dawnbreaker, другий бос, там є такий overlap, що взривається сфера, і далі він починає оєшити. Якщо вам недостатньо того, що ви вже прожали convoke і починаєте хілити, але бачите, що все одно біда, ну, протискаємо наш Tranquility. Підніме всіх миттєво, взагалі без проблем.
Крім того, наш external, як і всі екстернали на, на любих хілах, танк влітає в велику групу. Особливо актуально, наприклад, для воїна, в якого ще нема оцеї ярості, да, щоб він е, протиснув свої захисні кулдауни. Кидаємо на нього, паладін теж те саме, друїд, ну, коротше, класи, які не можуть просто без якогось ресурсу одразу протиснути якийсь mitigation. Кидаємо, в них менше урону вноситься. Крім того, ці екстернали, вони не, не зривають агро. Тобто, друїдом ще небезпечна така штука, я вам дам пораду, наприклад, Аракара, коли танк біжить в самий низ, з самого початку збирає всіх на світі. Якщо ви друїдом повісите на нього ходки одразу, тобто як тільки почався данж, от ще до того як бігти, ви повісите на нього ходки, він буде бігти просто, ну, на своєму маунті і не буде ніяким чином взаємодіяти з мобами, так часто танки роблять на нижчих рівнях ключа, або ті, які не знайомі з цим, то ваші ходки, ваш хіл зірве на вас агро. І всі моби, які танки намагався зібрати просто своєю сракою, перекинуться на вас. Ну, а це, якби, самі розумієте, це буде просто вайп. Тому е- ходки використовуємо вже коли танк якимось чином тегнув мобів, як якийсь там A O E щось дав, тоді можна ходки використовувати. А наш Barkskin, наш external, він агро не зриває. Тобто, коли той самий танк біжить вниз, замість того, щоб його хотати, просто киньте на нього Barkskin, хай собі біжить, збирає, коли він вже щось трошки зібрав, тоді вже починаємо вже хіляти. Ось. Це, в принципі, отакий у нас цикл нашого хіла. Зрозуміло, що все може змінюватися від ситуації, але от по пріоритетності, я повторю ще раз, просто резюмую. Завжди кидаємо нашу калюжу Efflorescence під ноги, завжди тримаємо два лайфблума, зливаємо наші стаки кліркастинга на Regrowth, цілі пріоритетні, які отримують урон, перекидаємо лайфблум на них. Е, все, хілимо. Ось так от, в принципі, якось приблизно грається друїд. Ну що ж, на цьому завершується наш гайд. Дуже дякую вам за ваші коментарі, ваші підписки, ваші лайки, взагалі вашу активність. Побачимось!